Добрий вечір.
Добрий день, можна мені полуничне какао? І до нього додати ось таку шоколадку.
Угу. Угу. Тобто ви хочете до полуничного какао додати полуничну шоколадку. Добре, давайте зробимо, але якщо ви підписані. Можете показати підписку? Угу. Бачу, ще у нас кожному підписнику ми даємо ось такий горішок. Будь ласка.
Дякую.
Хвилинки дві-три і буде готово.
Добре.
І какао. Полуничний топінг. О, ще хтось підписався. Чудово. Ха. І додаємо весь шоколад, який у нас залишився. Вау, дуже круто. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка шоколадка вам подобається найбільше. Е, молочна чи біла? Так, будь ласка, е, ваше полуничне какао з шоколадкою.
До побачення.
Смачного, до побачення.